Всім привіт! Поки інтернет гуде довкола теми ред-флагів у чоловіках і жінок вчать відслідковувати токсичні, нарцисичні чи аб'юзивні риси у потенційному партнерові, я пропоную вам звернути увагу на зовсім інше. Адже відсутність червоних прапорців не означає автоматично, що цей чоловік є придатним для сімейного життя матеріалом і життя із ним буде довгостроковим чи щасливим. Отож сьогодні я розкажу про зелені прапорці або якості властивості чоловіків, на які слід звернути увагу, на які я особисто опиралася при пошуку і виборі свого партнера, і якими вже скористалися сотні моїх щасливих клієнток. І з вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Не будемо довго ходити довкола і перейдемо одразу до суті. Номер один у моєму списку – це його вміння триматися своїх обіцянок і дотримувати слова. Взагалі-то це якість будь-якої відповідальної і зрілої особистості. Не потякати і плескати язиком, а робити те, що було намічено і обіцяно. Він може вам змальовувати золоті гори, а потім видасться, що в нього там якісь обставини, хтось укакався або щось не склалося. Все може бути, і насправді форс-мажорні обставини прописані навіть у договорах. Війна, землетрус або якісь там інші несприятливі погодні обставини. Але, повірте, якщо у молодості ви можете на щось закрити очі через закоханість, про щось забути, щось списати, то коли у вас будуть діти на руках, коли у вас малюк і вам треба бігти до лікаря, купувати антибіотики чи, не дай Боже, ще якусь операцію робити, вам буде не до його виправдань. Вам потрібне надійне плече поруч, яке допоможе вам і вашому потомству вижити у цьому складному суворому світі. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу на ранніх етапах. Повірте, пізніше краще не буде. Якщо він починає стосунки з вами із невиконаних обіцянок, якщо ви бачите його непослідовність або некомпетентність, або навіть неможливість, неспроможність дотримуватися свого слова і слідувати наміченому плану, то краще обійти таку людину стороною, він є ще незрілим і не готовим. А я не рекомендую вам вступати у стосунки із хлопчиком, який не може взяти на себе цю відповідальність. Друге за номером, але не за значенням – його цілеспрямованість. У чоловіка має бути ціль у цьому житті. І знову-таки, вона може видозмінюватися, модифікуватися у процесі життя на різних етапах проходження до цієї цілі. Але вона має бути, тому що чоловік має задати собі напрям, куди він рухається. Ще Сенека сказав, що жоден корабель не зможе досягнути гавані, якщо не знає, в яку гавань направляється.
Отож, у кожного може бути свій рівень амбіцій і свої цілі. Не кожному, як Ілону Маску, потрібно космос заселяти і освоювати. Хтось хоче зробити щось для своєї країни, хтось хоче зробити щось для сім'ї. Хтось хоче кар'єру побудувати, хтось бізнес. І він, знову-таки, має робити якісь послідовні відповідні кроки на шляху до досягнення цієї цілі, а не просто її декларувати. Тому що зараз багато, знову-таки, токсиків і нарцисів, які слухають подібні відео, і вони знають правильні варіанти відповіді для дівчат в тому числі, і для роботодавців, але не факт, що вони будуть втілювати це в життя. Тому знову повертаємося до пункта один. Наявність цілей свідчить про певні психологічні і ментальні внутрішні процеси. Він схильний до саморефлексії і вже розмірковує над сенсом життя і своїм місцем у ньому, а не просто перебирається із одного клубешника в інший для того, щоб розважитися і самоствердитися. Він знає, що великі цілі досягаються командою, і йому потрібна ця надійна команда, якій можна делегувати якісь інші справи, тому що він не може стежити за всім. Коли він знайде свою компетентну, ефективну команду, то він стане надійним, турботливим лідером, який буде захищати, який буде давати все найкраще для того, щоб його команда була задоволена. По-третє, емоційний інтелект. Тут багато чого. Нагадую, що емоційний інтелект – це вміння розпізнавати і керувати як своїми емоціями, так і емоціями оточуючих. Коли ми отримуємо відмову, коли щось іде не за нашим планом, ми не істеримо і не топаємо ногами і не звинувачуємо всіх оточуючих у тому, що відбувається, а шукаємо раціональне рішення, як максимально ефективно або з найменшими витратами вийти із цієї ситуації. Це і вміння урівноважувати свої емоційні потреби з емоційними потребами партнера. Ну, наприклад, коли я прийшов із роботи і в мене все валиться з рук, я хочу полежати або в Tik Tok повтикати, але бачу, що тут з'єрошена дружина вискакує, значить, там діти кричать голодні і брудні на задньому плані. І я можу в цей момент взяти під контроль свої якісь оці негаразди і фрустрації і щось сказати дружині, щоби вона також заспокоїлася і разом із нею піти відпочивати на дивані. Так? Ну, я зараз утрірую, але це така життєва, дуже популярна, банальна ситуація насправді. Це і те, наскільки він рівно і з повагою комунікує із іншими людьми у соціумі. На перших етапах стосунків, скоріше за все, ви будете бачити, як він спілкується із офіціантами, таксистами, поліцейськими або просто перехожими на вулиці.
Чим ближче, тим болючіше. І це тому, що люди проводять багато часу разом у сімейному житті. Вони контактують і тоді, коли вони хворі, коли вони не в формі, не в ресурсі, коли у них якісь негаразди на роботі або зі здоров'ям. І в такі моменти людина втрачає оцю здатність себе контролювати. Кажуть, якщо хочеш дізнатися, яка людина насправді, то подивися на неї в момент слабкості або коли вона не очікує якусь ситуацію. Тоді е, всі маски спадають і вона мінімально себе контролює. У вас на перших етапах стосунків є можливість придивитися до його поведінки от у якихось таких публічних місцях, тому що потім на місці цього офіціанта може бути ви, або ваша мама, або ваша дитина, або хтось із ваших близьких. І тому, звичайно, така поведінка із оточуючими, особливо коли він від них не залежить, але вони залежать від нього і від його милості, його багато чому характеризує. Це і те, як він приймає вашу альтернативну точку зору або відмову. Коли він не критикує, не використовує пасивну агресію, не починає переконувати і давити, а може сказати: я зрозумів, ти маєш право на свою точку зору, на свій смак і на свій погляд. По-четверте, баланс у комунікації. Коли час і увага розподілені між двома партнерами приблизно однаково. Звичайно, бувають різні обставини життя і все може змінюватися в залежності від ситуації, але якщо ми беремо довгостроковий період, то ми бачимо, що час і увага в середньому розподілені приблизно рівномірно, однаково між партнерами. Це означає, що ви не є мовчазною фанаткою, яка заглядає йому в рота і піднімає тим самим рівень його значимості. Ні він не являється пасивним партнером, в якого ви як в помийне відро можете зливати свої життєві історії або безкінечно розказувати про себе. Тому що диспропорції є небажаними і вони тягнуть за собою певні наслідки. По-п'яте, він згадує про своїх колишніх подруг і дружин у спокійній, лаконічній формі і з повагою. Якщо не з повагою до них як до особистостей, то з повагою до тих стосунків, які між ними були. Він або скаже, що винними були обидві сторони, або розкаже про певні об'єктивні обставини, які будуть звучати зрозуміло і прийнятно для вас. Він не буде при цьому безкінечно розказувати про якісь подробиці для того, щоб тамувати свій біль і використати вас як наліпку, як пластир або таблетку від болю у цих стосунках. Це буде означати, що його гештальти закрито, Проведено внутрішню роботу і висновки зроблено. По шосте, він ваш найяскравіший прихильник, фанат і група підтримки. Допоможе, чим зможе, захистить і надасть ресурси на вашому шляху по досягненню життєвих цілей. Ви завжди почуваєтеся як найкраща версія себе. Ви знаєте, що ви зірка, і тут немає місця для невпевненості чи сумнівів. Ви не будете сидіти і думати, чи ви йому подобаєтеся, чи він не зраджує вам із іншою, тому що він завжди буде поруч у ті хвилини, коли він вам потрібен, і навіть трішечки більше. Ви будете почуватися як найкраща, найулюбленіша, найвпевненіша версія себе. І це, звичайно, дуже підтримує, дуже допомагає вкорінитися у впевненості в собі, і ви можете зосередитися на досягненні ваших життєвих цілей. По сьоме, він не буде вас продавлювати чи змушувати робити те, що ви поки що не хочете робити, або що ви категорично не бажаєте робити. І на перших етапах стосунків він буде вам показувати і свою пристрасть, і бажання, і готовність до сексу. Разом з тим, якщо вам потрібно більше часу для формування бажання і довіри, то він віднесеться до цього із толерантністю. І без пасивної агресії, без іронії і сарказму, без подвійних послань буде робити все від нього залежне для того, щоб ви вкорінилися у своїй довірі і пристрасті до нього. Він розуміє, що йому не потрібна лише фізична оболонка, він хоче розкриття вашої жіночності і вашої пристрасності. По восьме, вони стабільні і надійні у найкращому сенсі слова. Вони завжди там і тоді, коли ти їх очікуєш побачити. Ти відчуваєш захист, контроль, надійність. Ти відчуваєш, що тебе пріоритизують. Немає місця для драми, американських гірок чи виносу мозку. І все спокійно, розставлене по поличкам, все прозоро і зрозуміло. Вони також пріоритизують не тільки тебе, а й тих, кого любиш і поважаєш ти, хто входить у твою систему координат, тому що вони будують довготривалі стосунки і знають, що мають бути дотичними до твого світу, до світу твого спілкування. І насамкінець хочу згадати про якість, про яку ми забули у двадцять першому столітті, яку дівчата проміняли на шестизначні суми доходу їхніх партнерів, на їхню шикарну рухомість і нерухомість, на закордонні поїздки і блиск діамантів. Це доброта. Доброта, яка має врятувати світ, доброта, якій немає місця для гніву, злості, бажання помститися чи жорстокості. Набагато краще бути із добрим партнером, ніж із партнером багатим. Отже, будьте обережні зі своїми бажаннями, бо вони мають тенденцію здійснюватися. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Бажаю вам добра, любові, щастя і, як завжди, до зустрічі на індивідуальних і сімейних консультаціях.